Доброго дня! Вас вітає лікар-пульмонолог Слепченко Наталія Степанівна. І сьогодні в цьому відео ми розберемо точний алгоритм діагностики бронхіальної астми згідно з GINA дві тисячі двадцять п'ятого року. Діагноз астми сьогодні базується не тільки на симптомах, а й на об'єктивних підтвердженнях. І сьогодні ми крок за кроком пройдемо все, як клінічно запідозрити бронхіальну астму, які функціональні тести обрати, і коли допустима пробна терапія, і яку роль мають біомаркери. Отже, як зрозуміти, що ми або наші близькі зіткнулись з астмою? Давайте розберемось з типовими ознаками. Уявіть собі, що ви відчуваєте свистяче дихання, раптову задишку, яка може з'явитись навіть у стані спокою, напади кашлю, особливо які турбують вас вночі або рано вранці, і відчуття стиснення в грудній клітці. Саме ці симптоми часто бувають мінливими, вони то з'являються, то зникають, можуть посилюватись вночі, під ранок, під час фізичного навантаження, під час контакту з алергенами, під час контакту з холодним повітрям або навіть при звичайній застуді чи вірусній інфекції. Якщо ви помітили щось подібне, це привід звернутися до лікаря. Але тільки симптомів недостатньо. Наступний крок – це підтвердження зворотньої обструкції. Враховуйте обов'язково сімейний анамнез, врахуйте початок респіраторних симптомів в дитинстві, анамнез алергічного риніту чи екземи, або сімейну історію астми чи алергії, яка підвищує ймовірність того, що респіраторні симптоми спричинені астмою. Як об'єктивно підтвердити варіабельність? Чим більша варіабельність або чим більше випадків варіабельності спостерігається, тим впевненіше можна поставити діагноз астми. Якщо спірометрія неможлива, нам рекомендовано проводити пікфлоуметрію і оцінити піковий потік видиху, але він, звичайно, менш надійний. Дуже важливо підтвердити варіабельність обструкції одним або кількома критеріями з наведених мною далі. Перше. Позитивна бронходилатаційна проба при проведенні спірометрії. У дорослих приріст об'єму форсованого видиху за першу секунду або форсованої життєвої ємності легень на дванадцять відсотків і більше та двісті мілілітрів і більше. Запам'ятайте, надійніше п'ятнадцять відсотків і більше і чотириста мілілітрів і більше. Це більш чітко буде свідчити про наявність бронхіальної астми. Діти. Приріст об'єму форсованого видиху за першу секунду дванадцять відсотків і більше, або пікової швидкості видиху на п'ятнадцять відсотків і більше при проведенні пікфлометрії. Або збільшення пікової швидкості видиху при пікфлометрії на двадцять відсотків, якщо спірометрія неможлива. Другий критерій – Добова варіабельність пікової швидкості видиху протягом двох тижнів. У дорослих середня добова варіабельність має бути більше десяти відсотків, у дітей більше тринадцяти відсотків, і це також буде свідчити про бронхіальну астму. Третій критерій – відновлення функції легень після чотирьох тижнів лікування, особливо препаратами, які містять інгаляційні глюкокортикостероїди. Якщо у дорослих виріс О Ф В один на дванадцять відсотків і більше і двісті мілілітрів, або виросла при проведенні пікової ш-, е, пікфлометрії пікова швидкість видиху на двадцять відсотків і більше. Діти – приріст О Ф В один на дванадцять відсотків і більше, або пікової швидкості видиху на п'ятнадцять відсотків і більше. Четвертий пункт – це позитивний бронхіальний провокаційний тест. Дорослі – падіння від вихід-, від вихідного рівня в О Ф В один двадцять відсотків і більше зі стандартними дозами метахоліну або п'ятнадцять відсотків і більше зі стандартизованою гіпервентиляцією з гіпертонічним розчином або манітолом, або десять відсотків і більше та двісті мілілітрів і більше зі стандартизованим фізичним навантаженням. Діти – падіння від вихідного рівня в О Ф В один на дванадцять відсотків і більше прогнозованого або падіння пікової швидкості видиху на п'ятнадцять відсотків і більше зі стандартизованим фізичним навантаженням. Ну що ж, п'ятий критерій, останній – надмірна варіабельність функції легень між візитами. Цей критерій має гарну чутливість, але погану специфічність. У дорослих варіабельність О Ф В один дванадцять відсотків і більше та двісті мілілітрів і більше, або пікова швидкість видиху більше двадцяти відсотків між візитами. У дітей варіабельність О Ф В один більше дванадцяти відсотків або більше п'ятнадцяти відсотків, е, по показнику пікова швидкість видиху між візитами. І що ж, хочу зазначити, що GINA підкреслює, завжди намагайтесь отримати об'єктивне підтвердження. І якщо спірометрія неможлива, необхідно вести, е, щоденник пікової швидкості видиху. Це щоденні записи, е, даного показнику вранці і ввечері, які пацієнт отримав, е, при проведенні спірометрії, або пробувати інші методи. Ну що ж, а тепер давайте поговоримо з вами про пробну терапію. Вона проводиться дуже у виняткових випадках, коли немає доступу до спірометрії. Призначаються інгаляційні кортикостероїди протягом від одного до трьох місяців.
І якщо симптоми значно зменшились, пробна відповідь може підтверджувати діагноз, але не є остаточною. Пам'ятайте, пробна терапія не альтернатива діагностиці, а лише тимчасовий крок, який має бути підтверджений об'єктивно. Біомаркери – глибше розуміння астми. Сучасна медицина дозволяє заглянути глибше. І навіть якщо спірометрія не дала однозначної відповіді, існують біомаркери, які можуть підказати, чи є у вас так звана астма типу два. Йдеться про такі показники, як ФЕНО, рівень фракції оксиду азоту у видиху, та еозинофіли. Підвищений рівень ФЕНО – це показник запалення дихальних шляхів. У дорослих цей показник більше п'ятдесяти, у дітей більше тридцяти п'яти, і це може свідчити про астму типу два. Підвищений рівень еозинофілів у крові більше трьохсот клітин на мікролітр е, також може бути індикатором запалення. Важливо пам'ятати, що ці показники можуть змінюватись і залежати від багатьох факторів, а їх підвищення не завжди означає астму. Це лише частина пазлу, яку лікар має враховувати разом з усіма іншими даними. Симптоми, які не типові для бронхіальної астми. Це постійна задишка без варіацій, ціаноз, кровохаркання, втрата ваги, погіршення при лікуванні інгаляційними кортикостероїдами, атипова картина на рентгенограмі. Подумайте, будь ласка, про інші діагнози: ХОЗЛ, дисфункція голосових зв'язок, серцева недостатність, бронхоектатична хвороба. Ну що ж, а зараз сама цікава частина моєї доповіді – це клінічні кейси диференційної діагностики для пацієнтів віком від дванадцяти до тридцяти дев'яти років. Уявімо собі, що у вашого пацієнта чхання, свербіж, закладений ніс, прочищення горла. Це може бути синдром кашлю верхніх дихальних шляхів. Другий пацієнт. У нього задишка, у нього інспіраторне свистяче дихання, стридор, скоріше за все, у нього індукована обструкція гортані. Третій пацієнт. Запаморочення, парестезія, зітхання. Це може бути гіпервентиляція або дисфункціональне дихання. Четвертий кейс. У вашого пацієнта кашель, і він продуктивний, і в нього часті рецидивуючі інфекції. Це може бути бронхоектатична хвороба. П'ятий кейс. У вашого пацієнта надмірний кашель і продукція харкотиння. Це може бути муковісцидоз. Шоста ситуація. У вашого пацієнта е, при об'єктивному обстеженні виявлені шуми в серці. Обов'язково шукайте серцево-судинні захворювання. Сьоме. Задишка, сімейний анамнез ранньої емфіземи.
Зробіть лабораторне обстеження і, можливо, ви знайдете дефіцит альфа один антитрипсину. Восьме. У вашого пацієнта, уявімо собі, раптовий початок симптомів. Це можливе потрапляння чужородного тіла в дихальні шляхи. А тепер давайте розглянемо клінічні кейси диференційної діагностики для пацієнтів віком більше ніж сорок років. Перший пацієнт. Уявімо собі, що в нього задишка, інспіраторне свистяче дихання, стридор. У нього індукована обструкція гортані. Другий пацієнт. У нього запаморочення, парестезія, зітхання, це може бути гіпервентиляція, дисфункціональне дихання. Третій пацієнт – кашель, харкотиння, задишка при навантаженні, куріння або інший шкідливий вплив. Позадумайтесь над тим, чи немає в нього хронічної обструктивної хвороби легень. Четвертий кейс. У вашого пацієнта продуктивний кашель, рецидивуючі інфекції. Це можуть бути бронхоектази. П'ятий. Задишка при фізичному навантаженні, нічні симптоми, набряк щиколоток. Подивіться, будь ласка, чи немає у вашого пацієнта серцевої недостатності. Шосте. Уявімо собі, що ваш пацієнт лікується інгібітором ангіотензин-перетворюючого ферменту. Також у нього є кашель. І, скоріше за все, цей кашель може бути пов'язаний з прийомом ліків. Ще одна ситуаційна задача. У пацієнта задишка при навантаженні, непродуктивний кашель, і ви бачите барабанні палички, збільшення кінчиків пальців. У даного пацієнта може бути одне з паренхіматозних захворювань легень. Слідуюча ситуація. Уявіть собі, що у вашого пацієнта раптовий початок задишки і гострий кашель, біль у грудях. Це може бути досить небезпечний стан, це може бути тромбоемболія легеневої артерії. Слідуюча ситуація. У пацієнта задишка і вона не чутлива до бронходилататорів. Це може бути обструкція центральних дихальних шляхів. І ще одні клінічні кейси, які характерні для усіх вікових груп. Уявімо собі, що у вашого пацієнта хронічний кашель, кровохаркання, задишка або лихоманка, нічна пітливість, анорексія, втрата ваги, іноді одностороннє свистяче дихання. Подумайте про те, чи немає в даного пацієнта туберкульозу. Слідуюча ситуація: у вашого пацієнта тривалі напади кашлю, іноді стридор. Проведіть діагностику коклюшу. Ну що ж, діагноз астми – це завжди поєднання клінічної підозри та об'єктивного підтвердження. Не покладайтесь лише на симптоми, використовуйте інструменти, які ми маємо – спірометрію, Пікфлоуметрію, вимірювання фракції оксиду азоту у видиху, біомаркери. Саме так ми можемо ставити діагноз впевнено і призначати лікування, що справді працює. Пам'ятайте, астма – це частина вашого життя, але не все ваше життя. З правильним розумінням та контролем ви зможете дихати вільно, жити повноцінно та досягати своїх мрій. Ваша стійкість – ваша найсильніша якість.